Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні мені б хотілося поговорити з вами про таку цікаву і, на превеликий жаль, дуже поширену річ в нашій клінічній практиці, як лікування еметичного синдрому. І коли ми намагаємося з вами надавати допомогу пацієнтам з еметичним синдромом, то, звичайно, ми в першу чергу повинні дати чітке визначення того, що воно таке. І ми, по великому рахунку, завжди об'єднуємо в одне слово, це еметичний синдром, два елементи – це нудоту і блювання, які є дуже поширеними, як ви бачите, і в відділеннях невідкладної медичної допомоги, та й, будемо відверті, у клінічній практиці більшості лікарських спеціальностей. Давайте спробуємо дати визначення, що ж таке нудота. Так, нудота – це, власне, неприємне безболісне відчуття в ділянці глотки, що передує блюванню і, відповідно, супроводжується певними вегетосудинними реакціями. От, і, відповідно, блювання – це вже складний рефлекторний акт, у результаті якого вміст шлунка і початкових відділів кишківника вивергається через рот назовні. І, знову ж таки, еметичний синдром, його сутність заключається в тому, що нудота і блювання, вони є, по великому рахунку, фізіологічними елементами, які створив наш організм, так, спеціалізовані такі алгоритми дії організму в певних ситуаціях. Він, він їх створив для того, щоб реагувати на щось токсичне, що попало через рот в організм, і його треба евакуювати, викинути, щоб воно далі організму той не отруювало. Але часто бувають ситуації, коли або токсин уже попав у кров, або він дуже, скажімо так, має високу токсогенність, або це якась інша причина, або це пряме подразнення центральної нервової системи, і ми потім будемо про це говорити далі. Тим не менше, виникає хронічне, патологічне, невтамовне, неефективне, виснажуюче і вбиваюче постійне нудота та блювання, яке, в свою чергу, призводить до значного погіршення стану пацієнта, а то і погіршення його прогнозу щодо виживання. І коли ми, перед нами постає питання стосовно клініки, так, ми завжди дивимося, а що ж нам варто з вами коригувати, нудоту чи блювання? І ми розуміємо, що нудота, з одного боку, це є ніщо інше, як функціональний симптом, який достатньо часто може спостерігатися і, ну, він погіршує якість життя. І дуже часто його можна скоригувати просто тим, що зменшити якийсь вплив на людину тих чи інших факторів. От, і це саме по собі забере ту саму нудоту, зокрема, як та сама морська хвороба, або нудота при гіпоксії, або нудота пов'язана з, скажімо так, з іншими якимись дією інших факторів, чи запахів, чи щось, якісь інші елементи. В той же час нудота часто може бути причиною і передфактором того, що виникає блювання.
І от якраз блювання – це знову ж таки фактор, який треба коригувати чи ні? Велике питання. Тому що, з одного боку, ми тільки що розібрали, що блювання – це рефлекторний захист, який намагається евакуювати, так, власне, токсичний вміст шлунку, токсичний вміст шлунково-кишкового тракту і не дати людині отруюватись далі. Але, повторюсь, що робити, коли блювання стає патологічним? Що робити, коли воно неефективне? Що, коли не кишківнику справа, не кишківник викликає блювання, а токсин, який вже циркулює у крові і який блюванням при всій, як то кажуть, повазі до цього прекрасного рефлекторного акту ми аж ніяк не евакуюємо. Саме в такому випадку, у випадку центрального блювання, неефективного блювання, яке постійно триває, яке виснажує, яке не дає перорально приймати ліки, саме в такому випадку ми повинні втрутитися і надавати допомогу нашим пацієнтам. І знову ж таки, які можуть бути причини? Причин може бути дуже багато еметичного синдрому. Це і різні токсикози, це і вживання певних ліків, це і центральна нервова система напряму вплив або при черепно-мозкових травмах чи інсультах, це вестибулопатії ті самі, так, середнє вухо теж, от, може і восьма пара черепних нервів можуть нам дати таку неприємність. Я вже не кажу про величезний спектр захворювань органів травної системи, так, які знову ж таки під дією тих чи інших факторів можуть спровокувати нудоту і як результат блювання, але вже не пов'язано з якоюсь інтоксикацією екзогенною. Так? Ну і перенесені хірургічні операції теж достатньо часто можуть ускладнюватися такою ситуацією. Тут ви можете побачити ті препарати, які у випадку довготривалого або неправильного прийому або виявлення побічних явищ можуть викликати еметичний синдром. Знову ж таки, коли ми розбираємо патофізіологію нудоти та блювання, ми повинні чітко розуміти, що у нас є декілька центрів, які, власне, активуються і ініціюють оцей процес. У нас є блювотний центр в ареа пострема, так, в ділянці е, стовбура головного мозку, це частина ретикулярної формації, яка безпосередньо ініціює рефлекс блювання за допомогою нейромедіаторів серотоніну та інших, скажімо так, активних нейромедіаторів парасимпатичної нервової системи, от, який віддає сигнал ядрам десятої пари, так, руховим, і дев'ятої теж частково. От, і це забезпечує нам реакцію діафрагми, реакцію, відповідно, ротоглотки. От, і все це разом ініціює цей величезний каскад реакцій, які заставляють організм позбавитися від вмісту шлунку. Тим не менше, у нас є ще така дуже цікава штука, як хеморецепторна тригерна зона, яка розташована на дні четвертого шлуночка головного мозку, зовні гематоенцефалічного бар'єру. Де-факто це не є центр, який віддає наказ на блювання, так? Це є центр, який ідентифікує, чи плаває в крові щось токсичне, щось агресивне, щось таке, що треба евакуювати. І знову ж таки, якщо вона ідентифікує цю ситуацію, От, і, відповідно, може надіслати імпульс в ареа пострема, і ареа пострема уже буде давати сигнал на початок рефлексу блювання. Знову ж таки, ми не повинні забувати, що крім оцих перерахованих причин, власне, нудота та блювання можуть виникати внаслідок прямого центру, так? Прямого, точніше, подразнення центру блювання внаслідок черепно-мозкових травм або якихось інших впливів напряму на ареа пострема, і зворотнього впливу від нервус вагус, так, від вагальних чутливих волокон стравоходу, шлунка, кишківника, жовчних шляхів, які внаслідок розтягнення стінок або впливу певних речовин на стінки шлунку, зокрема того самого серотоніну, дофаміну, гістаміну, ацетилхоліну, інших так, відповідних біологічно активних частин, можуть спровокувати подразнення відповідних рецепторів і аферентно сигнал про те, що треба ініціювати блювання. Хоча де-факто токсичних речовин, які б цього потребували в шлунково-кишковому тракті, просто немає. Відповідним чином, часто ми можемо спостерігати, що при порушенні рухової функції відділів кишківника, порушенні евакуації і, відповідно, накопичення там певних мас, як то кажуть, переробленої їжі, ми теж можемо спостерігати це перерозтягнення і можливість ініціації нудоти та блювання. Ну і знову ж таки рецептори периферійних ділянок блукаючого трійчастого та язикоглоткового нервів, що іннервують еметогенні зони, також реагують на больове подразнення і чутливі за останніми даними до того самого медіатору болю, той величезної відомої нам субстанції П, так, яка, власне, ініціює больовий синдром. Тобто сильний біль теж може викликати ефекти еметичного синдрому, як, на превеликий жаль, ми можемо це спостерігати в клініці. Чим же так небезпечний отой еметичний синдром? Ми так багато про це говоримо, говоримо про виснаження, чим він спостерігається, чим він характеризується і чим він загрозливий. Перш за все, він супроводжується дуже часто гіперсалівацією, тахікардією, зниженням шлункової секреції та посиленням дефекації. І нерідко при нудоті та блюванні спостерігаються також зміни шкірного покриву, пітливість, і, відповідно, порушення серцевого ритму можуть мати навіть різний характер. Крім того, достатньо часто можна спостерігати стоншення зубної емалі, як порушення так, певних трофічних елементів, почервоніння, дегідратація, виражене виснаження, метаболічні порушення і, власне, механічне ушкодження шлунка та стравоходу, особливо під час агресивного такого так, ініційованого блювання.
Ну і, відповідно, це мікроелементні розлади. І от подивіться, колеги, анорексія, ексикоз, інтоксикація, загальмованість, порушення кровообігу, гіпертонія або гіпотонія, знову ж таки, це судинний тонус, так, і дезрегулюється, олігурія. Навіть одного з цих станів було б цілком достатньо для того, щоб значною мірою погіршити ситуацію кожного нашого пацієнта. А якщо вони б'ють разом, і якщо вони є об'єднаною такою патофізіологічною структурою, яка виникає внаслідок еметичного синдрому, цього нестерпного, нестримного блювання, фактично це може загнати пацієнта в дуже тяжкий стан, в стан порушення свідомості, стан вираженої глибокої дегідратації, навіть в стан шоку за гіповолемічним типом. Як же ми будемо надавати допомогу таким пацієнтам? Ми бачимо, що у таких пацієнтів, звичайно, є певні особливості. І в першу чергу ми повинні усунути ті причини, які ініціюють оцей еметичний синдром, діагностувати, зрозуміти, які вони з перерахованих нами тільки що, і усунути їх. Далі, знову ж таки, бажано не подразнювати шлунково-кишковий тракт сильно, тому що подразнена шлунково-кишкова система, подразнена нервова система, яка пов'язана з нею, вони можуть навіть при нетоксичному, при нормальному подразненні ротоглотки або шлунково-кишкового тракту ініціювати оцей поновлення еметичного синдрому. Крім того, необхідно підібрати відповідні препарати, які можуть комбінуватися і які можуть зменшувати оцей частоту виникнення оцих еметичних позивів, так, надмірних. Після того, як стабілізувалася ситуація, необхідно забезпечити оральну регідратацію, призначення відповідної дієти маленькими порціями і, відповідно, після того, як якщо ми бачимо, що блювота все ж таки продовжується, ситуація не стабілізувалася, то, звичайно, дегідратацію необхідно переводити вже на внутрішньовенне введення, тому що перорально вона просто є неефективною в таких ситуаціях. І ви бачите, що протокол екстреної медичної допомоги на догоспітальному етапі від дві тисячі дев'ятнадцятого року, який ще досі є затвердженим і досі є валідним, він каже нам про те, що на догоспітальному етапі, коли ми спостерігаємо виражену нудоту та блювання, ми робимо перші кроки в плані надання допомоги. Знову ж таки, я підкреслюю, це та нудота та блювання, які не зникають після того, як шлунок повністю випорожнений, не зникають достатньо довготривалий час і не дають перорально вживати нічого. Отоді ми приступаємо до корекції і вважаємо таке нудоту та таке блювання патологічними. Отже, в першу чергу, ми можемо використати таку функціональну методику, особливо вона ефективна, якщо це реально нудота не пов'язана з якимось органічними причинами або є функціональною. Ми можемо використати спосіб дихання спеціалізовану дихальну техніку. Іншими словами, ми робимо глибокий вдих протягом двох секунд, не рухаючи грудну клітку, тільки живіт, тобто живіт, так як барабан, надуваємо дві секунди. І потім втягуємо живіт, видуваємо повітря протягом чотирьох секунд, тобто довгий видих. І отак. Раз, два, вдихнули. Раз, два, три, чотири, видих. І ось так дуже прекрасно можна боротися навіть без препаратів з морською хворобою, так, з різноманітними функціональними так, елементами нудоти та блювання. Але це, скажімо так, не дасть того ефекту, який ми чекаємо, якщо ми маємо реальний патологічний еметичний синдром з подразненням ареа постреми. Обов'язково при початкових симптомах еметичного синдрому або його передвісниках необхідно промити кишківник і загалом шлунок, тому що ми повинні позбавити організм від залишків токсину, які можуть подразнювати стінки шлунку і таким чином ініціювати оцей самий еметичний синдром. В першу добу пацієнта бажано не годувати, а давати йому рідину кожні десять-п'ятнадцять хвилин. Як правило, це лужна мінеральна вода. Відповідно, можете побачити схему для оральної регідратації так, на даному слайді. От, не будемо на ній детально зупинятися, якщо хочете, можете, звичайно, перефотографувати. Ну і, звичайно, коли ми вже приступаємо до, намагаємося лікувати такого пацієнта, ми розуміємо, що перорально у нас нічого не виходить йому дати, регідратація не є ефективною, ми розуміємо, що треба долучати препарати, треба допомагати такому пацієнту, оскільки е, іначе просто він помре. Ну, немає можливості відновити, дуже йде сильне виснаження, дуже сильна дегідратація, втрата мікроелементів, і це, як ви бачите, призводить часто до трагедії. Які ж препарати ми обираємо? Ви бачите, що в гайдлайні екстреної медичної допомоги у нас є чотири варіанти: ондансетрон, метоклопрамід, прохлорперазин і е, дифенгідрамін. От. Тим не менше, е, хочу одразу відмітити, що є певні особливості у використанні цих препаратів. Дозування ви бачите на слайді, можете теж перефотографувати. От, але хочу звернути вашу увагу, що якраз ондансетрон є більш підходячим для лікування нудоти та блювання. І в той же час метоклопрамід має достатньо багато побічних ефектів, які пов'язані з впливом саме на дофамінову ланку нейромедіаторних елементів. Знову ж таки, завдяки цим моментам прохлорперазин і метоклопрамід, вибачаюсь, створюють тенденцію до викликання дистонічних реакцій, а деякі фенотіазини можуть спровокувати пригнічення дихання, особливо при використанні їх у комбінації з іншими препаратами, які, власне, впливають на дану функцію нервової системи. Плюс може виникнути злоякісний нейролептичний синдром. І, звичайно, прохлорперазин суворо заборонено для використання у дітей молодше двох років. Ондансетрон в розчинній формі можна також вводити пероральним шляхом у тій же дозі, і це є величезний плюс, оскільки невелика доза рідини, яка має отаку терапевтичну властивість, вона дозволяє нам навіть уникнути парентерального введення, вона вже подіє безпосередньо там, де потрібно, і зменшить інтенсивність еметичного синдрому. І не можна не відмітити, що ондансетрон, хоча й не був адекватно досліджений під час використання у пацієнтів з вагітністю, так, але він залишається першим варіантом для лікування гіперемезу у вагітних, якщо така ситуація загрозлива у вагітних пацієнтів, звичайно, виникає. Тому в плані профілю безпеки, звичайно, ондансетрон залишається одним з найбільш цікавих і безпечних варіантів, і тому саме його, в принципі, ми в клініці частіше за все і використовуємо. Який же механізм дії ондансетрону? Це селективна блокада серотонінових рецепторів в центральній нервовій системі, яка ефективно зупиняє блювоту і може вводитися як перорально, якщо це розчин суспрін, який ми користуємося у клініці, так і парентерально, якщо є така потреба в введенні цих препаратів. Чому ми так активно говоримо про серотонін? Ми говоримо про серотонін тому, що це є один з найбільш активних нейромедіаторів, який ініціює рефлекс блювання, і, власне, висока щільність серотонінових рецепторів у стовбурі мозку, включаючи нуклеус трактус солітаріус та ареа пострема і дорзальне моторне ядро блукаючого нерва, є якраз отими центрами, які ініціюють рефлекс блювання. І якщо їх надмірно подразнити, навіть без реальної причини, ну то просто кинути туди величезну кількість серотоніну, ми бачимо, що в такій ситуації еметичний синдром виникне просто сам по собі. Саме тому є ефективним використання антагоністів до цих рецепторів. Більше того, такі ж самі рецептори є в шлунково-кишковому тракті, і їх подразнення за рахунок високої концентрації серотоніну може викликати так званий периферичний генез виникнення еметичного синдрому. І таким чином ми бачимо, що ондансетрон, який впливає напряму на серотоніновий рецептор і не дає серотоніну їх сильно подразнювати, призводить до того, що, власне, у випадку надмірної його кількості ми не бачимо цього надмірного патологічного подразнюючого ефекту. І, значить, в шлунку немає гіперподразнення, зупиняється генез еметичного синдрому, в центральній нервовій системі немає подразнення, зупиняється генез еметичного синдрому, і це все ми бачимо у вигляді впливу на прекрасного впливу на патогенез. Ми бачимо, що ондансетрон пригнічує нудоту та блювання, що виникають внаслідок інтоксикації різного генезу завдяки антагоністичному впливу на серотонінові рецептори, які, власне, розташовані і в периферичній, і в центральній нервовій системі. І, знову ж таки, це дає нам цілий ряд можливостей. По-перше, за допомогою розчину суспрін і перора, і таблеток суспрін ми маємо можливість забезпечити що? Ми маємо можливість забезпечити зменшення нападів блювоти, можливості проведення оральної регідратації, зменшення потреби в інтравенозній терапії і, відповідно, ризику госпіталізації. І ви можете задати таке питання, що А яким же чином треба вводити цей препарат і що ж ми саме повинні робити з ондансетроном, якщо перорально він не заходить? Тут ми зараз до цього повернемося, але ви можете побачити, що цей препарат уже достатньо довго відомий, присутній на ринку, присутній майже у всіх гайдлайнах, в тому числі і педіатричних, що робить цей препарат одним з перших препаратів в плані першої лінії, в плані корекції еметичного синдрому. І знову ж таки ми бачимо, що використання даного препарату поширюється на дуже велику кількість генезу еметичного синдрому, тому що в даному випадку ми перекриваємо усі існуючі патогенетичні ланки, як центральні, так і периферичні, і це дає нам можливість мати широкий терапевтичний спектр. Так? Ви бачите, що препарат Суспрін таблетки мають дозування чотири міліграми, вісім міліграмів два рази на добу, і, відповідно, можемо використовувати їх в відповідних напрямках. Знову ж таки, повертаючись до того питання, що ми говорили, якщо ми говоримо про той же розчин ондансетрону чи таблетки для перорального вживання, у вас виникне питання, є ж еметичний синдром, як же він буде ковтати, він же все це поверне. І тут якраз є дуже коректна схема для корекції еметичного синдрому. Зокрема, в перший день ми вводимо ондансетрон внутрішньовенно, а потім для того, щоб пожаліти судини, для того, щоб не перевантажувати організм людини, не травмувати його зайвий раз, як правило, ми отримуємо дуже швидкий ефект, і для підтримуючого ефекту ми переходимо на пероральну форму суспріну для забезпечення тривалого терапевтичного ефекту. Як правило, це з другого по шостий день ми проводимо таку терапію, щоб еметичний синдром не відновився і людина могла нормально, перорально регідратуватися, харчуватися, відновитися, і таким чином значною мірою покращується прогноз для таких пацієнтів. Знову ж таки, ви бачите, що є ще різні варіанти для використання, для корекції еметичного синдрому, ми вже на них зупинялися. Тим не менше, ад'ювантно можна використати цілий ряд препаратів, знову ж таки, залежно від того, чим викликаний еметичний синдром. Це можуть бути елементи додаткової детоксикації, це можуть бути елементи протинабрякової терапії, це можуть бути певні рецепторні антагоністи або певні буферні системи для зменшення проявів інтоксикації. Тобто тут ви повинні в першу чергу розрізнити і зрозуміти, чому еметичний синдром виник взагалі. Ну, звичайно, формула для регідратації і е, шкала регідра... для шкала дегідратації, вибачаюсь, представлена на слайді, на ній зупинятися не будемо, але можете перефотографувати і користуватися нею на той випадок, коли є потреба визначати, наскільки виражена глибока е, дегідратація, наскільки глибока втрата рідини і наскільки сильною і ефективною повинна бути регідратація. І, звичайно, бажано не доводити до навіть помірного чи тяжкого зневоднення шляхом корекції еметичного синдрому за допомогою так, суспріну. Звичайно, коли все ж таки еметичний синдром виник і своєчасно з допомогою ондансетрону чи інших препаратів ми не скоригували його, ми бачимо глибоку тяжку ситуацію. Ми бачимо дисметаболічні моменти, ацидоз, кетоз, дегідратацію, дизелектролітемію. І в такому випадку обов'язково повторне очищення кишківника, промивання його розчином питної соди, інфузійна терапія для регідратації. В даному випадку, знову ж таки, можемо використовувати розчин лактата Рінгера. Якщо немає, можна використовувати фізіологічний розчин, п'ятивідсотковий розчин глюкози з фізрозчином, не сам по собі, тільки розчинений, і сольовий розчин для лікування холери. Не рекомендовано застосовувати п'ятивідсотковий розчин глюкози, декстрози в чистому вигляді, підкреслюю це. Знову ж таки, як тільки нам вдається відновити можливість ковтати без повернення вмісту, ми переходимо на оральну регідратацію. Це основний постулат терапевтичної схеми. От вам представлена наша тактика і дозування відповідно парентерального введення препаратів. Після введення відповідної кількості рідини протягом першого періоду може знадобитися більш ніж одна система. Особливо це стосується тої ситуації з тяжким зневодненням. І якщо внутрішньовенна регідратація неможлива, а це теж достатньо часто можна зустріти, особливо якщо це вже глибока стадія, коли тяжка, тяжке зневоднення, гіповолемія, судинки просто спалися через виражену гіповолемію, так, маємо вже ознаки навіть шоку певні. Відповідно, в такому випадку можна вводити з допомогою назогастрального зонду. Але як тільки виникає хоча б перша можливість, моментально переходимо на парентеральну, а потім, якщо стабілізується стан, то на пероральну регідратацію. Ну і, звичайно, не можна використовувати назогастральні зонди для пацієнтів, у яких спостерігається блювання. Бачите, ще одна ніша для використання ондансетрону для того, щоб дати можливість регідратувати нашого пацієнта. Таким чином, колеги, диференційний діагноз та лікування еметичного синдрому – це актуальна проблема сучасної медичної практики, причому дуже багатьох медичних спеціальностей. І особливий наголос у корекції одного з основних симптомів еметичного синдрому, а саме багатократної блювоти, необхідно зробити на застосування ефективного і безпечного препарату суспрін, діюча речовина ондансетрон, який дозволяє нам зупинити цей патологічний каскад, який дозволяє втрутитися і перекрити всі ланки можливої ініціації еметичного синдрому, як периферичні, так і центральні, і дати можливість відновитися людині, дати можливість регідратуватися, відновити свої ресурси, повернутися до перорального харчування і загалом мати значно кращий прогноз внаслідок подібного ефективного відновлення.
Шановні колеги, я щиро дякую вам за увагу. Я бажаю здоров'я вам, вашим близьким та рідним, вашим пацієнтам. Бережіть себе. Слава Україні!